Ракетою С триста вдарили по Харкову росіяни минулої ночі. Унаслідок ворожого обстрілу постраждали двоє людей. Це дитина одинадцяти років і сімдесятидворічна жінка. Зараз через влучання ворожого залізяччя зайнялися пожежі. І більше про наслідки удару розповість моя колега Оксана Нечепоренко. Вона з нами наживо. Оксана, то що накоїв ворог у Харкові? Будь ласка, тобі слово.
Отже, дійсно, цієї ночі в Харкові було гучно. В результаті нічного прильоту постраждали двоє: одинадцятирічна дівчина та сімдесятидворічна жінка. Зафіксовано гостру реакцію на стрес. Вибухом було пошкоджено двадцять шість приватних будинків. Один будинок, власне, куди й влучило, був зруйнований майже повністю. На час удару там, на щастя, вже деякий час ніхто не мешкав. На місці вибуху виникли пожежі. На ранок їх вже рятувальники загасили. Зараз триває розбір завалів. Відночі на місці удару працюють абсолютно усі служби. Це комунальники, це електрики, енергетики та газовики. Адже вода в прилеглих, на прилеглих, прилеглих будинках є, а ось з електрикою дійсно проблема. Там поперебивало уламками та вибуховою хвилею порвало дроти. А також від газу відключено наразі сім будинків. Більш докладно про ситуацію на зараз пропоную послухати пряму мову Ігоря Терехова.
Що стосується водопостачання, воно є. Стосовно електропостачання, на теперішню годину відключено вісімдесят приватних будинків, але працюють працівники обленерго, наших комунальних підприємств, і до вечора ми маємо надію, що відновимо електропостачання.
Отже, удар було здійснено о пів на третю ранку. Хочу зазначити, що саме цей район піддається вже не вперше ударам. Тут знаходяться, власне, лише приватні будинки і жодного військового об'єкту. Цього разу росіяни використали перероблену ракету протиповітряного комплексу С чотириста. Вона більш потужна порівняно, якщо її порівнювати з С триста, які доволі часто прилітають по Харкову. Отже, результати, як відчули на собі місцеві мешканці, та й, власне, що себе представляє ця ракета, я пропоную послухати пряму мову.
У нас прили- ударна волна у нас прилетіла, це саме.
Не осколки там
Это, перший раз, як отам вітіля прилетіло, там видно першого числа, там осколками у нас це саме повибивало вікна.
первого числа.
А я, я вчора тільки в пів сьомого вечора поставив за стекло, бах, Полтретього ночі вже, вже його нет.
Нашими військовими експертами зафіксовано, що С чотириста може летіти на відстань до трьохсот двадцяти кілометрів, С чотири, С триста лише сто двадцять.
Мешканцям зруйнованих та пошкоджених будинків міською владою було запропоновано на час переселитися до гуртожитків, та поки що люди відмовилися, будуть залишатися та відновлювати власне житло. Отже, поки що з Харкова у мене все. Я передаю слово тобі, Аню.
Дякую, Оксана, за інформацію. Бережіть себе, традиційно вам кажу. Оксана Нечепоренко була з нами на зв'язку і почули ми про наслідки атаки на Харків. Палало до неба. Вночі на Росії знову горів нафтопереробний завод. Цього разу в Калузькій області. Ставленики Путіна повідомляють про атаку українських безпілотників. Ну а росіяни фіксують кадри прильотів і обурюються, таки влучили. Крім того, російські чиновники повідомляли про нібито один безпілотник, який летів на Москву. Ганна Рибалка з деталями.
Знову загорілося. Масштабна атака безпілотників на російський нафтопереробний завод. Стовп вогню здійнявся над Калузьким ен пе зе під назвою «Перший завод». Ставленик Путіна, губернатор Калузької області, після шостої ранку п'ятниці повідомив про падіння бе пе ел а на території підприємства. На місце відправили оперативні підрозділи пожежників. Загасити пожежу не могли кілька годин.
Они где-то оттуда их запускают. Не, это зараза, это не это оттуда. Ну сколько, двенадцать мне нам сказали, ну где тут пол первого прилетел. А там солдаты уже стоят, да?
Калузький перший завод – це стратегічне підприємство Росії. На ньому переробляють нафту та газоконденсат, виготовляють нафтові розчинники, паливо та мазут. На сайті ен пе зе йдеться, що головна мета нині – це збільшення виробництва продукції до мільйона тонн в рік. Припускаємо, що невідомі бе пе ел а порушили ці плани.
Огнем есть? На пятаки?
На Калузький ен пе зе за триста кілометрів від кордону з Україною раніше вже прилітало. п'ятнадцятого березня українські ЗМІ повідомляли, по нафтопереробному обладнанню заводу поцілили три дрони з чотирьох, які летіли. Тоді ставленики Путіна заявляли, що пошкоджень нібито немає. А у пресі з посиланням на власні джерела писали, атаку влаштувало Головне управління розвідки.
Бавовна цієї ночі на російських ен пе зе продовжує серію вибухів на нафтопереробних підприємствах ворога, які активізувалися навесні. Лише дев'ятого травня стало відомо, що в далекому Башкортостані дрон поцілив у «Газпром» «Нафтохім» Салават. Джерела П'ятого каналу підтвердили, що це операція ес бе у, а дрон пролетів історичну відстань – півтори тисячі кілометрів. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
А ви вже задонатили на перемогу. Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через ку ар-код, який ви зараз бачите на своєму екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали сім мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у півтори тисячі гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку зараз бачите на екрані. Лист собака п'ять крапка ю а. Поранена людина внаслідок ворожого удару по Херсонщині. За даними ОВА, кремлівські вояки вкотре поцілили по житлових кварталах області. Пошкоджені двадцять вісім приватних будинків. Влучили в об'єкт критичної інфраструктури та газогін. Також побиті господарчі споруди, складське приміщення, гараж та приватний автомобіль. Нікополь знову опинився під ударом росіян. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, по місту ворог вдарив п'ятьма безпілотниками. Пошкоджені будівлі двох приватних підприємств та магазин. Також палали дві автівки. Вогнеборці вже загасили полум'я, постраждалих і загиблих немає. Поранена жінка в Запорізькому районі. Там росіяни гатили з реактивної системи залпового вогню. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом окупанти били по області понад пів тисячі разів. Під ворожим вогнем опинилося вісім населених пунктів, щонайменше сімнадцять житлових будинків пошкоджені.